Ти ж розумієш, що ти без мене пропадеш, бо тобі нема куди йти. Якщо ти про себе не думаєш, то хоч про дитину нашу подумай. Петро ніяк не міг повірити в те, що Галина справді зібрала речі і йде від нього. Він стояв посеред хати, сперся на одвірок і дивився, як вона складає в стару валізу дитячі футболки, шкарпетки і своїх кілька суконь. У його голосі було більше зверхності, ніж страху. «Ти ж без мене пропадеш», – повторив він уже тихіше, але з тією самою впевненістю. «Ти прийшла до мене в хату, я тебе тут прийняв. Думаєш, хтось інший таке терпітиме?» Галина мовчала. За ці п'ятнадцять років вона навчилась мовчати. Десять із них вони жили разом у його хаті за його правилами. Спочатку він був ніби нічого – робота, гроші, обіцянки, а потім почалось те, що він ніколи собі не дозволяв. І словом принизити, і грюкнути дверима, і знецінити. «Я ж тебе забезпечую», – любив повторювати Петро. «Що тобі ще треба?» А треба було простого – поваги. Але останні кілька років він дозволяв собі більше, ніж треба. Пізні приходи, чужі запахи, дзвінки, після яких він виходив на двір поговорити. Галина бачила все, але терпіла. Терпіла доти, поки одного вечора їхній восьмирічний син Андрійко тихо не сказав: «Мамо, а чому тато так робить з тобою? Знаєш, мені тебе шкода, ти така гарна». Ці слова вдарили сильніше за будь-який скандал. В ту ніч вона не спала, а вранці почала збирати речі. «Я їду, Петре», – сказала просто і рішуче. «Я так більше не можу». «Куди?» – він навіть засміявся. «До мами. Так вона тебе перша назад прожене. Вона ж завжди казала, що я золотий чоловік». Мама і справді прийняла її без особливого ентузіазму. Сказала сухо: «Ну що ж, раз уже прийшла, то живи, але подумай добре, доню, таких чоловіків не кидають». Галина ковтала сльози і мовчала, бо знала, якщо зараз почне виправдовуватися, зламається. У селі було непросто, грошей майже не було, Петро платив мізерні аліменти і то з таким виглядом, ніби робив велику ласку. Але Галина мала освіту, вона була вчителькою, хоч Петро колись категорично заборонив їй працювати. «Моя жінка не буде бігати по школах за копійки». А тут, в сільській школі, були саме потрібні вчителі. Вона влаштувалась. Спочатку боялася, давно не працювала, навіть руки тремтіли, голос зривався. Але діти прийняли її напрочуд тепло. А вона ніби ожила. «Мам, ти якась інша стала», – якось сказав Андрійко. «Ти усміхаєшся». У школі вона познайомилася з чоловіком, який допомагав закладу, був меценатом. Він був розлучений, спокійний, уважний, не ліз із питаннями, не тиснув. Спершу у них були лише справи – ремонти, проєкти, допомога дітям, а потім розмови, довгі, тихі і справжні. «Ти дуже сильна», – якось сказав він. «А я просто навчилась виживати», – відповіла Галина. Їхнє життя складалось поступово, з повагою. З часом вони одружилися.
А Петро дізнався про це випадково. Побачив Галину біля магазину, коли вона виходила з дорогої машини. Впізнав навіть не відразу, вона ж була інша, впевнена, спина пряма, спокійний погляд, гарно одягнена. «Галина?» – вирвалось в нього. Вона кивнула, привіталася. Поруч ішов Андрійко. Побачив батька, зупинився. «Добрий день, тату», – сказав чемно і пішов далі. А Петро стояв ніби вкопаний. Він хотів щось сказати, але слова застрягли, бо раптом зрозумів. Він нічого не знає про життя свого сина. Він не допомагав, не питав, не був поруч, лише платив ті мізерні аліменти і думав, що цього достатньо. А тепер Галина була на коні. Вона вистояла, піднялася, знайшла себе. А він залишився сам. У тій самій хаті, де колись сказав: «Ти без мене нікому не потрібна». Життя просто тихо усміхнулось Галині. І вона відповіла.